Ми можемо натиснути на те, що президент взагалі-то узурпував владу, ссилаючись на правовий режим воєнного стану. Тобто те, що він зробив те, чого робити не можна, тобто його дії суперечили Конституції України, закону України і так далі, і тому подібне. Словом, президенту Зеленського буде краще скосити на дурника, я відразу кажу. Він це може, він це вміє, я за нього вболіваю. І коли Росія нам раптом щось пред'явить з приводу тієї бумажки, якою нам грозився Путін, то ми завжди можемо сказати: шановний Володимире Володимирович, ой, як нам невдобно, от чесне слово, нам так невдобно, але підпис чи Володимира Зеленського, чи хто там його підписував, ота вся ваша бумажка, вона, так би мовити, не має правового статусу, тому що, так би мовити, отой ваш підписант з української сторони взагалі-то неосудний. Все, люблю, цілую, обнімаю, цілую в плечі, йди нафіг. Ми можемо так сказати російській стороні по-хорошому. Ну, тобто ми можемо повністю злити Володимира Зеленського. Якщо він зробить щось таке, що нам не сподобається, а він же ж зараза зробить щось таке, що нам не сподобається. У нас буксує мобілізація.